Усіх рада вітати на своєму каналі «Життя на КДЗ». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні тридцять перше жовтня. Це дуже добрий час, коли висаджувати кущики малини. Я малину замовила, замовила у одному розпліднику. Це не реклама, друзі, я просто, е, просто листала, друзі, і хотілося мені таких добрих якихось е, сортів замовити, бо в мене вже малині по сім, по вісім років, вона вже попереводилась, і мені хотілося визначитися з сортами. Я їм подзвонила, вони мені, ну, ми зійшлися на тому, що я замовлю три сорти по п'ять кущиків. Мені, мені трохи треба було. Я вибрала отаке місце тут для посадки. Тут дуже сонячно завжди. Тут погляньте, е, наразі, друзі, вечір, і погляньте, от кого темне-темне небо. У нас наче піде дощ, хоча, ну, дощу не передавали, оце тому, що так темно. Але тут, тут дуже сонячне місце, тут навіть воно горіх рядом є, але він не затіняє не вранку, не, не в обід, не ввечері, тут завжди дуже сонячно, а малина потребує дуже багато сонця. Чим більше сонця, тим вона соковитіша, тим вона солодша, тим більше врожай буде. Ну, і якщо дуже буде палити сонце, то тут можна почепити сонцезахисну сітку. Але щоб дерева затіняли малину, друзі, цього робити не треба. Ну, в общем, що я купила? Купила жовту ранкова роса. Я вже воно висадила п'ять кущиків, бачите? От кого. Купила ще, ось отеж я висадила п'ять кущиків. Це вже я купила, друзі, такий пізній сорт червоної малини Харітейдж. І купила ще ранньої малини, дуже велика вона, це на неї кажуть, що вона сестричка Міравіли, це Маргарита, ще в народі на неї називають просто Рита. Червона велика надрання. Потім вона закінчиться, піде, піде цей Харітейдж. Друзі, в мене ніколи таких сортів не було, я не знаю. Є у мене багато усіляких, ну таких сортів у мене немає. У мене і жовта малина є, але я не знаю, якщо чесно, що то в мене за сорт іменно. Вона крупна, теж велика, як і оця ранкова роса. Це, кстати, усі три сорти, друзі, усі велика, велика, дуже такі. І це ремонтантна, друзі, малинка. Тобто її можливо вирощувати два рази на сезон, це залишати пагони. Ну, пагони я не можу залишити, бо я тільки посадила, але на слідуючий рік я завжди так роблю. Декілька пагонів я восени зрізаю повністю під корінець, а декілька залишаю, щоб на слідуючий рік було два врожаю. Тобто у червні і потім вже буде осіння.
З цим, з цими саджанцями у мене на слідуючий рік буде тільки осіння. А потім на слідуючий аж рік, то в мене буде вже два врожаї. І осіння, і літня. Ну, от кого, друзі. Що я вам хотіла розповісти. Дуже мене питали, як ви, в принципі, висаджуєте малину. Малину, друзі, висаджувати дуже легко. По-перше, для неї головніше полив, ніж вдобрення. Це я вже замітила на тому, скільки я років вирощую малину, і дуже потрібно їй сонечко. Тому я оце, бачите, оце ж вибрала на цьому місці. Далі, друзі, я посадила рядами, буду підв'язувати. Тут мені буде вдобно, бачите, мені вдобно буде підв'язувати її. Вона буде в мене е, ну, зростати догори, буде добре збирати. Так, кожен кущик я посадила один від одного, ну, десь п'ятдесят, п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, один від одного, кущик від кущика. От ось кущик, і воно слідуче. Оце, отут п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Це ось о. Ранкова роса, бачите, п'ять штучок, так вони написали, все добре, все пронумеровано, все добре прийшло е, з цього сайту. Ну, подивимося, тепер будемо дивитися, чи дійсно це ті сорти. Мене дуже, е, ну, для мене було важливо, щоб не було пересорту. Ну, це вже подивимося на слідуючий рік. Е, так, тепер відстань між рядами. Між рядами, друзі, я півтора метра відміряла, і оце от такого буде в мене. Тут в мене, друзі, я вже давно, із початку того, тут в мене зростали помідори, як тільки я зібрала помідори, прибрала угодиння, я все засипала курячим послідом, перекопала і засіяла гірчицею. Оце, що воно тут, це сидерат, оце воно так добре в мене зростає. Я не думала на цьому місці щось саджати, але це буде добре для малини, дуже добре, якщо тут буде поряд гірчиця. То я перекопала в штик лопати, поробила ямочки так, щоб корінець повністю заходив у земельку. Залила водичкою, додала туди суперфосфату. Друзі, ще один головний момент. Я у багатьох відео казала, ні в якому разі не можна золу і суперфосфат разом вносити. Це два дуже класні добрива. І суперфосфат добрий, і зола добра. І для малини і те, і те потрібно. Але в різниці хоча б два-три тижні. Тобто сьогодні я у ямочки внесла суперфосфат, а через два-три тижні я буду сапати і туди внесу золу. Якраз попе, просто потяпаю, потяпаю, посиплю золою все і потяпаю. Бо, друзі, чому не можна? Такого робили, так, я з вами згодна, такого робила і моя бабуся. Але ще тоді вони не такі, Ну, вони ще не знали цього. Вже е, наукою доведено, що е, якщо суперфосфат і зола змішуються разом, е, то е, фосфор не є доступним для рослинки. А фосфор на ранній стадії, оце зараз він нам найпотрібніший. Не азот зараз потрібен, а фосфор найголовніший для утворення кореневої системи, щоб воно швидше приживалося. Оце, оце нам для цього потрібен фосфор. То я обов'язково всипала у кожну ямочку суперфосфат. Друзі, оце міжряддя, коли перед заморозками тут наросте оця гірчиця, я її просто сапаю і е, замульчую малинку. От кого. Так, тепер, друзі, буду показувати, що в мене тут є. Друзі, сьогодні з нової пошти я забрала свою малину. Обов'язково погляньте, як вона добра, ось, добра коренева система. Е, це... Ага, це Харітейдж, а то, а то Маравіла середня буде в мене. Отаково. Так, Харітейдж, друзі, добра коренева система, добрі пагони, без болячок, все погляньте, все дуже добре, непогані саджанці. Ну, будемо дивитися надалі. Так, як тільки я їх е, забрала з нової пошти, я замочила. Тут ось, друзі, в мене, ой, зараз покажу, отакого, якщо буде видно. Ой, ось видно, видно, друзі. Тут в мене пів відра було, я вже його порозливала. Це тут я обов'язково замочую, якщо купляю саджанці малини, на три-чотири години протруйниками і стимуляторами росту. Якщо вона домашня, ваша малина, можна просто водички на пару годин замочити, а можна і не замочувати зовсім. Але покупна, я ж не знаю, коли її викопували. Я обов'язково її замочую у стимуляторі роста. Це, друзі, от кого я замочувала у п'яти літрах води. Дивіться, отаким е, стимулятором роста, він на десять літрів, я півпачечки взяла, розвела, додала сюди до відеречка, до п'яти літрів води. Це стимулюючий, він іде як, ну, стимулює зростання коріння, друзі. Його можна використовувати і в сухому вигляді, череночки макати в оцю суміш, це такий біленький порошочок, і вкорінювати череночками. А можна отаково стимулювати зростання коріння іменно з водичкою. Оце я п'ять півпачки додала на п'ять літрів води. Тоді, друзі, у нас з'явився вже в нашому регіоні хрущ, не було десять років з'явився. І я додала сюди якраз на п'ять літрів, іде отакий протруйничок, це від шкідників, антихрущ. Він іде такий Суспензія така білесенька. Оце всю пачечку я додала сюди до відеречка. Е, так, потім, друзі, від хвороб та шкідників, ой, від хвороб, друзі, від шкідників антихрущ, а від хвороб, друзі, отакий дуже класний препарат, він іде на два літра. То я додала до п'ятилітрового відеречка два пакетика, друзі. У мене більш не було, ну я думаю, що цього буде достатньо. І от, от, отаку у мене в, цій, в цьому розчині малина була чотири години. Тепер я буду висаджувати. Е, оцю водичку, друзі, що в мене залишилось, я просто порозливаю потрохи у кожен кущик, у кожну ямочку. І у кожну ямочку, друзі, додаю суперфосфат. До кожної ямочки додам суперфосфат. Це обичний. Отакого просто, отакого, друзі, півжменьки беру і на, на дно ямки кожну луночку. І трохи сантиметра три-чотири отаково присипаю зверху, щоб суперфосфат не касався кореневої системи. І тепер в кожну луночку, друзі, додаю десь по пів відра водички. І хай воно добре-добре тепер водичка туди війде, і тоді буду висаджувати. Коли повністю вібралася водичка, я беру кущик малини, друзі, і заглиблюю іменно до кореневої шийки. Друзі, це ось, погляньте. Це коли корінчики кінчаються, це вже е, починається стебельце. Я десь, ну, на сантиметр, на сантиметр, може на два, не більше занурюємо земельку, е, тим паче для ремонтантній малині це дуже погано, якщо заглибити дуже е, високо, тому що пагони, які підуть із оцих корінчиків, вони не зможуть навесні про, проклюнутися через земельку. То я от кого. У мене тут земелька така пухкенька, доволі пухкенька. Е, бачила, друзі, багато хто бере та е, робить рівчаки. Ну, це, для мене це заморочки, я садила так, в мене добре малина е, дає врожаї, то я садю надалі так. І ніколи там не додаю е, більше. Ну, бачила ще, друзі, що на, під рівчаки прям туди дошки кладуть, потім ще щось там дуже багато. Ну, це для мене це заморочки, на що воно таке робити, як воно і при такій посадці, друзі, дуже великі врожаї. Все, друзі, оце я от кого посадила, добре все позаливаю. І оцей пагон я не трогаю ні в якому разі, друзі, цей пагін я виріжу лише на слідуючий рік, коли тут появляться нові Нова малиночка, нові зелені пагони з'являться. І коли вони тільки заквітнуть, от тоді тільки я зріжу такого цей пагін, от такого під корінець і викину його все, поки я його чіпати не буду. Все я робила рівнесенько, друзі. Цей шпагат я теж приберу. Це я е, натягувала, щоб було все рівненько. І буде в нас отакий от тво. Такий от тво добрий малинник, друзі. Отакого вже, друзі, у нас темно, темніє. Ну, надіюсь, ви побачили, як я це робила. Отакого, отакого малиничок у мене буде. Друзі, всім велике дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Вам велике дякую за що ви дивитесь, пишете добрі коментарі. Ну, друзі, подивимося, як буде, що це буде вже за малина, що за сорти. Будемо збирати, обробляти, куштувати. Друзі, слава Україні!